Внизу вважаєте, то типу як холодильник.
А, ух ти, бляха-муха.
Напевно.
Давай, ну ти йди вперед, пробуй
Ну, треба буде попробувати.
Так, ти, Рома, йди вперед і
і нам показуй. А ми йдемо ззаді вагончик.
Так. Та ні, ну тут ще якісь двері далі.
говори.
То напевне буде туалет чи ванна.
То там туалет. Тут туалет буде.
Давай зайдемо, подивимось, бо мені треба де кран з якого боку.
Вже, ну, вже чи.
Ну вже, чого чекати, ну.
Ну, давайте так, ручки ж.
Так.
О, є.
Бо відкриваю.
Ага, за холодильник.
Є. Обережно.
За холодильник.
А ну, помацаємо, що тут є.
Давай, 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 давай.
Так, світло вроді горить. Так, чекайте.
Так.
Де кришка?
Прямо перед входом в унітаз.
Унітаз.
Ну, чуть-чуть, ні, чуть-чуть правіше унітаз.
Так, ага. Ясненько.
Внизу тут може.
Умивальники.
Так, умивальник лівіше.
Так, Рома, значить, в правому кутку унітаз, прямо по ходу умивальник,
Так,
А тут зліва душ, во, я знайшов.
а зліва душ.
душ не знайшли, так?
А во двері, дивіться, двері, якісь тут такі двері.
Все.
А, такі як в тому.
Відсувні, так?
Ага, купе.
Відсувні, такі як в Польщі був. Іди сюди.
Відсуваються з ліва вправо.
Одна ручка і друга ручка.
Ага, ясно, купе.
Купе, та.
Значить, справа виходок, все нормально, я якраз і сходжу.
Зараз тепер я собі ще. Ага.
Так. Тут навіть і телек є, так?
Тут двері.
О, Ром.
Та, є малесенький щось.
Помацай.
Є та в куті.
О, є, я вже його знайшов.
Оце телек тут. Ну, майже сучасний.
Так.
<laughs>
Так, тут стіл є журнальний.
Двері.
Тумбочка чи ні, чи табуретки?
Тумбочка.
Так.
Ну, тумбочки, та, тумбочки це скоріше.
Ага, значить, ясно. А це моє сідало.
Та, там вже ліжко.
Значить, мені добре добиратись.
І там, та, воно там.
Так. По стінці навіть п'яному добре зайти.
Так.
Та, і там вікно далі.
Так.
Та от.
От я собі з ліжка.
От між ліжками, от, і прямо воно в двері.
Чекай, а ну я тако з ліжка встаю і йду прямо.
Прямо, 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 прямо. Чуть-чуть навіть правіше.
Так, холодильник.
Так, то чуть правіше. І все.
Все, а тепер що з туалета вийшов і.
І теж прямо, прямо. Ну і так, от.
Щоб я собі зорієнтувався.
Ваше. От все. І
Ну, комедія, блін. Будемо надіятися, що тут тих немає.
Ну тут шафа є ще, от кажу, тут може щось до шафи можна складати. Вона така доволі. Так, тільки ручки. Є ручки. Полички всередині є.
Я думав, що тут менший комфорт, а тут досить непогано, я б сказав. Там туалетний папір на бачку, хлопці, є, кому треба, запечатаний ще. Бо я взяв з собою кусок, то я не користувався там тим.
Так, тут вішаки є. Всередині. Чуєте, кажу, тут ще є шафа. З поличками і там вішаками.
Так.
Все.
Не знаю, де ми будемо їхати.
Так, я маю бути тут четвертим біля вас, так?
Так, напевно, вже то у нас.
Так.
Котрою мені місце даєте?
<laughs> Оце.
Це добре.
Ну, так вже вийшло.
Де ми там йдемо?
Так, ну не знаю, десь ідемо.
Де той?
Де ви до світу йдете, так?
Ні, не десь.
Казали на вулицю виходити так, тут Зліва зараз такий коридор на другий поверх. Не коридор, а сходи будуть.
Сходи.
Та, на другий поверх. Так, далі.
Фоє.
Отут вихід, але з правої сторони обережно, бо тут постіль ще не забрали.
А, тут.
А.
Та, тут внизу мішки.
Добре.
Ну, саме тої стіни, що є, по нашу сторону триматись.
Ага. Є.
І тут буде одна сходинка.
Тут поріг обережно.
Є. Є.
І вниз сходинка.
Є. Сходинка.
Хто де розмістився вже? А я не чую, де Свята?
О.
Свята!
А де вона тут?
Вона вас обманула, її нема.
Не знаю. Ой, поїзд десь так близько їздить.
Їдальня буде отам.
А там во?
Направо.
Так.
Ага.
Там буде альтанка, де ми вечором сядемо, вона найбільша. І там далі так йти, там буде їдальня.
Добре.
Свята нема.
А де вони пішли, не знаю.
Я не знаю.
Вони так бігом, бігом, я навіть не встиг витягнути свої.
Свята!
Це, напевно, що.
А, вони в ту
А вон, там таки пішли,
А,
альтанку пішли.
там де столова, пішли.
Так, так.
то що?
Ідіть, ідіть тоді.
Йдемо?
Та я.
Роман, що, не зайдеш сам?
Не йдеш?
Ходи, ходи, ні, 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 ні.
Що, туди не йде?
По тротуару, ти йдеш на газон.
А.
А то газ.
Все, все, я веду.
Ага.
<laughs> Ну правильно.
<laughs>
А я тут вже знаю, я вже тут разів 6 була, як мінімум. Так що я тут знаю.
Тут, в принципі, навіть орієнтир такий трошки бортик є
Ага, бордюр
Зимою була, і
збоку.
є.
весною була, і літом була.
Є.
Так що не треба.
Бордюр.
Правда, я в тому корпусі.
Добре, добре.
В принципі, так, тут можна навіть і незрячим. Зовсім паличкою бордюри є такі.
Так. Йдеш по всьому тому, так.
Тільки спочатку.
Так, отут уверх.
Так, тут зараз буде бордюрчик вверх.
Отут буде вверх.
Є.
Так, тут тільки трошки стежка не зійти з неї.
Ну, чи він працює, я не знаю. Сюди, сюди, сюди. Ні, ні, я вже хлопцям розказувала.
Ой, десь там.
Ну, нормально, опрацювання нормально.
Отут вниз трохи, отут вниз.
Добре, дякуємо.
Так, є вони.
Минулий раз ми мали переносний мангал, то ми його тут поставили і отут пожарили.
Не оббите. О, я не знаю, Свята, як та база називається, Маріка питає?
А ми не знаємо. База називається медуніверситет, вона називається Арніка.
Чекай, а водій, ми вийшли, а водій
Арніка.
Ну, вона
був?
Від медичного
Не знаю, та
Він вийшов?
університету.
він був десь вийшов в машину, казав подивитися.
я сказала Ромкам, вони йдуть сюди, я їх завела. Кажу, ви знаєте, а на що я буду своє обідати?
Ага. Добре, я тут Любі Дмитрівні це удам таке.
На що я буду в себе обідати?
Але вона і так знає.
Я так кажу, я як організатор, як добра господиня, я ж мушу кожного перевірити, хто як влаштувався.
Добре. Добре, я розпитаю, я ще ввечері подзвоню.
Шашлики на європейського студентського лідера проходила.
Я кажу, 4 танкісти, ще там нам собаку треба і все нормально.
І от вони вчора виїхали, а мали виїхати в неділю попередньо. Вони сказали, що нема місця, що вересні на вихідні і ще А тоді директор бази мені передзвонить, Любов Дмитрівна, студенти виїжджають в п'ятницю, не в неділю, можете виїжджати.
Ну, добренько, то я ще ввечері подзвоню, поговоримо. Ну, давай, дякую.
Але каже, бо я казала п'ятницю, суботу, неділю корпус. Вона каже, хіба субота, неділя, понеділок. Я кажу, мене влаштовує, хай буде.
Там що?
Куди?
Бо інакше аж десь
А чого туди нас? Як нам їсти не дадуть зараз?
Підемо, щоб зайняти швидше місце завтра.
Ага, то чекай, так,
Щоб ти встав в 5 годині і стояв там вже під дверима.
Ага, будинок не збудувався ще, а той вже з гастроном.
Так. Пішли, пішли, пішли.
Хто ще йде?
Криштоф ідеш?
Ходіть.
Зараз.
Йдете в екскурсію?
Йдем?
Роман, ідіть, ідіть зараз. Тут
Куди?
А, він знімає.
слідом. Обережно вверх там.
Чекай, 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 чекай.
Є.
Так, помалу.
До гори.
Тут бордюрчик.
Ти йдеш з нами чи ні?
Так, я йду за вами.
Ну та йдемо.
Ну то давай, йдемо.
Я йду з Криштофом, йду.
Тримайтесь, Романе.
Я з Криштофом йду.
Отут. Так, тут ялинка, Степанко, така молоденька.
О.
Угу.
Орієнтир ялинка.
А тут дерева дуже високі.
А смереки чи?
Ні, орієнтир стежка.
Так.
Рівні, але рівні.
Ну, правильно. Але смереки чи що?
Говори голосніше, то нікого нема, крім нас.
Куди? Так.
То.
Тут по дорозі з правого боку є лавка
Щоб ми чули.
Ага.
дерев'яна, але вона віддалена від того тротуару, яким ми йдемо.
О.
Правильно.
Але каже Криштоф, що тут є відеокамери, так що не куріть на камери.
Де вона?
Ага.
Це є щось схоже на ялицю, такі плоскі ці. А яка вона, голубувата така чи зелена темна?
Ні, ні, тільки чисто зелена.
Ну та вони є різні, я знаю. Ну то таке плоске, або якась різновид смереки, я тут там ботанік, що собі сказав.
Смерека може.
Так, так, тепер йдемо, прийшли ми до центру їдальні.
Ага.
Чекай, ще не все. Тут таке веранда, на якій є і столик, і лавки, і
Ага.
Тепер Надя ще.
висять цвіточки
Стовп.
Ага.
в вазонках. Що таке?
А то є того, вода по тому тече. Як пиво.
Слухай, приєднай, що тут
Ні, тут просто далі є отой такий, як сказати,
О,
обережно там далі вазонок.
Ми з одного боку дверей, ми з
прилавок.
Ну, то не прилавок, то такий, як тут,
другого.
Як?
перегороджений.
Кажу, хлопці,
Не падай?
Ні, то я тільки зі стежки.
так, виходяйте.
Не сходи зі стежки. А ми не заходимо.
Один і два.
А що туди будемо йти?
Та ходи, буде тобі, йдемо, покажу тобі, які двері в їдальню.
Сходимо.
Тут.
Раз, два. Є, я знайшов.
Що мені сказати?
Раз, два.
Два.
Дерев'яні.
Ага.
Так, будемо знати, куди будемо тут же перші.
Ну, зроблено нормально.
Отут по такий от теж овальної форми стіл великий, Степанку, і з правого боку від нас вікно.
Знімай, знімай.
Ну, то тут можна, значить, обіди влаштовувати.
Але тут тільки один стіл і все.
Ну, так, а нас скільки, а нас 10 часу.
А то тут мало.
Хто перший прийшов, того і стіл.
Та, <laughs> правильно.
Ага, тут
Зверху є дашок.
Ну.
рожевий, якийсь темно-рожевий.
Тут той такий пі.
Так.
А тут по два
Дерев'яні.
Так, давайте вниз.
боку отакі, Степанку, висять.
У мене?
А я пішов туди.
Бачиш? Файно.
Алло.
Два.
Правильно, правильно. Так, на загал.
То й дерев'яна. То чуєш, що любить не хватало?
Ой.
Ну.
От. <laughs> Ідете, Романе.
Ну, ми думаємо, що що?
На мене, на мене, на мене.
Як вона казала, арніка, так?
Ну, то там все.
Тільки не впади сам.
Так, то тут поворот. Ну тут невисоко тут.
Так, бордюр догори.
Та, тут незрячим можна нормально орієнтуватися, я б сказав, тому що так, чуть вивчити і.
Ага. Так. Тільки ти знати, де твоя хата, якби вона ще пікала.
Та то навіть без пікання, кажу, тут за день можна вивчити.
Ні. Ну чекай, ну дивися.
Тут орієнтири є, стежки, там є бордюри, там по бордюрах туди-сюди і в бік.
Ну, ні, тримай, Романе. Чекай, бо я ще не дійшов до.
Ні, стоп, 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 ви вже перейшли.
О, я перейшов.
Так. От десь тут, внизу.
Ага, є, да, тут треба вниз сходити.
Обережно.
Вниз.
Тут вони, певно, що дорогі. Що нам десь?
Тихо. Так, я вже тут. О, є. О, тут уже той, все.
Все, я.